Майже 70 учасників різного віку змагалися у турнірі з шахів, який відбувся у Тернополі. Змагання присвятили пам'яті полеглого військового Василя Якова Капустинського. Гравець Ігор родом з Попасної, яка наразі тимчасово окупована. Каже, приїхав з Рівненщини, де зараз проживає, щоб вдруге взяти участь у турнірі.
Я приїхав на цей турнір в прошлому році. Мені вдалося зайняти друге місце. І я знайшов час приїхати знову зараз грати в пам'ять загибшого воїна, шахіста.
Андрій приїхав з Дрогобича. Юнак є членом молодіжної громадської організації МНК, до якої належав Василь Капустинський. Андрій розповідає, приїхав на турнір для того, щоб вшанувати пам'ять друга Якова.
Насправді для мене головна участь, оскільки, як я вже сказав вище, це для мене в першу чергу пам'ятування людини, яка віддала своє життя за нашу державу, і це для мене головне.
Тренерка шахів Лілія Проць каже, що на змагання привела своїх учнів. За її словами, дітям необхідно закріплювати свої знання на практиці.
Беруть участь у нас дітки 12 чоловік, це віком від 7 років до 11, як хлопчики, так і дівчатка. Стоїть завдання показати просто свою гру, щоб вони попробували пограти з старшими, оскільки більшості турнірів ми беремо участь це в дитячих, але щоб вони свої от знання, які вміють, щоб вони пробували іменно показати на дошці.
Суддя турніру Андрій Грицьків розповідає, що гра проводилася за швейцарською системою у 9 турів, кожен з яких триває 35 хвилин, а контроль часу – 10 хвилин плюс 5 секунд.
Це турнірна система, в якій в кожному наступному турі суперники зустрічаються з однаковою або більшою кількістю очок, і таким чином один переможець може бути їх кілька, але за додатковими показниками один переможець виходить. Суперники мають можливість виграти партію справедливо, тобто поставивши мат або змусивши суперника здатися, а не по часу.
Сестра військового Василя Капустинського Олеся каже, що пам'ятний турнір шахів провели вдруге. За її словами, сім'я заклала кошти з державної допомоги у благодійний фонд імені захисника, який займається підтримкою таких заходів.
Василь багато займався з молоддю, і він справді хотів, щоб це була така активна діяльність. Тому це, мені здається, чудовий приклад поєднати його улюблену гру, <laughs> одну з улюблених, і разом з тим, щоб люди пам'ятали про нього і дізнавалися. Молодіжний націоналістичний конгрес організовує офензиву чортківську, присвячує пам'яті Василя, тобто вона щорічно відбувається. Зараз такий час, що, напевно, на цьому все, але, звичайно, що хотілося б більше якось розвивати.
Організаторка Валентина Панасюк розповідає, що участь у турнірі взяли 64 учасники з різних областей. Наймолодшому гравцю – 7 років, а найстаршому – 75.
Сьогодні ми організовуємо шаховий турнір імені Василя Якова Капустинського, щоб таким чином вшанувати його пам'ять і продовжуючи його справу, якою він займався. Яків любив шахи, він їх грав Доволі часто проводив теж турніри, і тому минулого року в нас з'явилася така ідея, щоб саме так вшановувати його пам'ять.
Валентина Панасюк також повідомила, що гравці Микола Дулик, Артем Гирон та Євген Салюк стали абсолютними переможцями турніру. Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.